Усім доброго часу доби. Сьогодні ми попрацюємо з вами, нарешті розберемося з графіками функцій та те, як їх перетворюють. Тобто сьогоднішня тема називається паралельне перенесення графіків функцій. Чому вона так називається? Тому що ви маєте просто пам'ятати, наприклад, що функція y дорівнює x у квадраті – це стандартна дефолтна парабола з вершиною. Що таке вершина параболи? Це там, де вона змінює свій знак на протилежний. Да? Ось вона спадала і ось вона починає зростати. Відповідно, вершина параболи – це та сама точка, так? Хоча вона і називається. Отже, ви просто маєте пам'ятати, що, наприклад, y дорівнює x у квадраті – це дефолтна парабола, да? Стандартна. Якщо ми додаємо сюди, наприклад, двійку, то вона буде підніматися вгору. Але якщо я трішки видозміню цей графік і він буде виглядати ось таким чином, змінилось майже нічого, я просто поставив дужки. Але при такому розкладі функція буде зміщуватися паралельно вліво на дві клітиночки. Тобто я кожну точку нашої параболки перенесу вліво. Ну, зараз подивимось більш детально. Значить, дивимось, перша властивість – це коли у вас є від'ємне, да? Тобто та сама мінус х квадрат. Як бачите, якщо перед якоюсь функцією було, наприклад, ну, спочатку, да, був знак плюс, а потім він змінився відповідно на мінус, так, то, наприклад, дивіться, якщо ви маєте функцію y дорівнює x, то це пряма пропорційність, вона проходить ось таким чином, так? А якщо, наприклад, ви будете мати y дорівнює мінус x, це означатиме, що ваша функція буде рівно навпаки, тобто вона відображена відносно осі x. Давайте подивимось, ось так вона буде виглядати. Причому, бачите, червоний графік, він зростаючий, а зелений вже спадаючий. Аналогічно, вітки параболи будуть вниз, якщо тут стоятиме мінус, і вітки параболи будуть вгору, якщо тут стоятиме в плюс. Сьогодні відосик трішки довше, тому що треба пояснити, тема достатньо нелегка, тому розбираємося по порядку з кожним. Дивимося, якщо у нас f від мінус x, тобто всередині, да, нашої функції щось змінюється. Давайте подивимось, наприклад, це корінь. Да? Ми знаємо, що корінь не може бути від'ємним числом, і якби у вас було, наприклад, написано y дорівнює мінус корінь із x, тобто воно не залізло до нього, то функція б відображалася ось таким чином, так, рівно вниз. Тобто, ну, як будто від осі x, да, було б відображення, наче оцей корінь із x, стандартний наш графік, він наче дивиться у воду, так, і бачить своє відображення там. А тепер дивіться, тут дзеркало у вигляді осі y, так, якщо воно залізло всередину, то воно відображається по y. Так, сподіваюсь, зрозуміло. Йдемо далі. Це все треба спробувати помалювати. Візьміть який-небудь графік, наприклад, саме найкраще це показує саме корінь. Тому побудуйте цей графік, підставте декілька точок і подивіться, як воно працює. Те, що я й говорив, так, дивіться, <clears throat> y у нас добрий, а x у нас злий. Почому? Чому так відбувається? Тому що якщо до функції щось залізло всередину, ну, тобто, наприклад, я вам скажу, ось y дорівнює Х мінус 2 і в квадраті. Це означатиме, що ви будете рухати по осі х. І так як х у нас до нього залізли всередину, так, внутрь його доміка залізли, то нам треба рухати в протилежну сторону. Тобто, якщо написано мінус 2, то ви рухаєте навпаки в додатню, тобто в плюс, да? Ви здвигаєте рівно на плюс 2 вправо. Якщо, наприклад, мінус 3, то ви здвигаєте на 3 клітинки. Ну, якщо оцей графік записати, да, то він он записаний вам. Це y дорівнює x плюс 3 і у квадраті. Знову ж таки, чому так? Тому що в протилежну. А от по y все зрозуміло. Якщо у вас написано плюс 3, допустим, да, ви підіймаєте. Якщо написано мінус 1, то ви опускаєте графік на стільки ж одиниць, скільки там написано. Прошу помітити ярку різницю. Так, перше, це в дужках, і там вийде формула скороченого множення, що дасть нам, ну, дещо інші результати. А ось тут не вийде формули скороченого множення. І як бачите, тому що до ікса не залізло всередину. Ось так. Намагайтесь зрозуміти, бо ця тема 100% буде, і на цих графіках можна заробити достатньо багато балів. Давайте подивимося ще. Є ще така штука, яка називається розтяг та стиск. Дивіться, тут усе легко. Якщо біля вашої функції, да, наприклад, 2х, да, написано, тобто функція подвоєна, то що ми говоримо? Що наш графік, він буде вдвічі розтягнутіший, да, вдвічі більший. А якщо навпаки одна друга, це ж типа половинка, да, 0,5, тому ми вдвічі пологіший графік. Точно так само буде працювати і з параболою. Тобто, якщо дефолтна парабола виглядає ось так, да, y дорівнює x у квадраті, то давайте подумаємо, як буде виглядати y дорівнює 1 друга x у квадраті. Ну, тут нічого важкого, це просто вдвічі стиснена параболка. А якщо у вас, наприклад, іде y, який дорівнює 2х у квадраті, то це вдвічі розложиста, да, така вона набагато більша буде парабола. Ну, намалював схематично, я сподіваюся, вам зрозуміло, про що йде мова. Так, добре, хорошо. Наступне, це, відповідно, у нас, ну, як я і говорив, так, якщо параболка, відповідно, там 2х стоїть, то вона буде така розложиста, якщо одна друга, то більш розтягнута. Хорошо, і ще у нас є графік модуля. Подивіться уважно, як виглядає модуль. Модуль – це завжди така галочка, відповідно, так? Ви можете побачити, що, знову ж таки, так як залізло до нашої функції всередину, ви можете, да, прямо отуди, прямо в модуль залізло, то ми рухаємося по якій осі? По осі х, відповідно, вправо чи вліво. Як бачите, тут мінус одиничка, тому ми порухалися вправо на, ну, тут скоріше не на 1, а на одну другу. Поясню чого. Треба просто знайти нуль функції. Нуль – це ж там, де графік перетинає вісь х. Да? Якщо ви знайдете звідси легенько х, да, це буде одна друга.
Отже, ось якраз та сама точка, і куди нам рухатися саме вправо, тому що віднімається 1, значить в додатню вісь йдемо. Так, хорошо. Ну і тут, як бачите, те саме. Да, нам пояснюють, по суті, що якщо, бачите, окремо воно віднімається, тож, ну, не всередину залізло в модуль, а окремо. Отже, вниз, да, на одну другу. Ну і тут це вже дуже частковий випадок, такого 100% не буде, можемо не запам'ятовувати. Давайте нарешті повирішуємо завдання свіжачок, так сказати, із ЗНО. Укажіть з-поміж наведених ескіз графіка функцій. По-перше, я говорю, да, аналізую просто цей графік. Дивіться, це по-любому пряма. 100%, тому що вона підходить як kx плюс b, так? Тепер дивимося, перед х стоїть число мінус. Отже, ці всі графіки спадаючі. Це не спадаючий графік, це теж не спадаючий графік. Отже, в мене варіанти B, В та Г лишились. А тепер дивлюсь, плюс 3. Воно нікуди не залізло, тому я двигаю по осі Y, тобто підіймаю на 3 одинички вгору. А якщо дефолтно він проходив ось таким чином, да, то есть B мені теж не підходить, то на 3 одинички вгору це саме графік B. Думаю, предельно понятно, нічого супер важкого тут немає. Так, укажіть з-поміж наведених функцію ескіз графіка якої зображений на рисунку. Ну, по-перше, я бачу, що це парабола, так, тому запишу 100% х у квадраті. Тоді я думаю, так, перед х в квадраті може ще стояти мінус, але він би стояв, якби у нас, відповідно, була ось така функція, да, то спадаюча. Але він не стоїть зараз, тому просто х квадрат. І куди воно залізло? Давайте подивимося. По х. А ми пам'ятаємо, що по х треба, щоб воно всередині було. Та ще й протилежний знак. Отже, буде, я трішки витру ось тут, і таким чином буде, що х плюс 2 і все у квадраті. Маємо варіант відповіді Г і йдемо далі, достатньо просто. Так, ідемо далі до наступного. На одному з рисунків зображено ескіз. Укажіть цей рисунок. Знову ж таки, я орієнтуюсь по самому старшому коефіцієнту, так? Тобто мінус х квадрат. Значить, парабола йде вниз 100%. Отож, мені не підходить варіант Г, мені не підходить варіант Б. Тепер дивимося, залізло воно чи не залізло? Ні, одиничка окремо не залізла вона під х, нема ніяких дужок. Отже, я зачеркую варіант А, бо там зміщення по осі х. І того нам лишилось тільки зрозуміти, на одиничку ж вгору воно піднялось чи на одиничку вниз. І хоча тут і стоїть мінус, але ж перед одиничкою то стоїть плюс, я б свою функцію міг переписати як мінус х квадрат плюс 1, ось таким чином. І тепер ви побачите, да, що, ну, я просто поміняв містами числа, нічого не змінивши. Таким чином, це на одиничку вгору, варіант Д нам підходить, йдемо далі. Так, ну і останні два завданнячка. Укажіть Функцію, графіком якої є парабола з вершиною в точці мінус 2, 0. Взагалі легкотня завдання, рішаємо за 5 секунд. X та Y, так, ми знаємо, що це X і Y. І тепер нам треба просто підставити в кожне рівняння, так, і перевірити, що в нас вийде чи не вийде. Я можу, наприклад, підставити ось сюди зразу в V. Чому? Тому що, дивіться, мінус 2 плюс 2 в квадраті має дорівнювати 0. Мінус 2 плюс 2 буде 0, 0 в квадраті все одно 0. Отже, мені підходить варіант В, отримали свої бали, пішли далі. Так, ну і останній графік функції синус можна отримати внаслідок паралельного перенесення графіків функції y косинус x вздовж осі x на в π на 2 вліво. Ви можете побачити, що графіки синуса і косинуса, якщо перевірите, пошукаєте в інтернеті, не буду зараз їх наводити вам і малювати, але вони відрізняються рівно на півперіоду, тобто на π на 2 можна звернути трішки. Але про тригонометрію поговоримо вже якось згодом. Друзі, я дякую, що подивились такий відос. Да, якщо вам сподобалось таке достатньо довге, але з детальним поясненням відео, то, будь ласка, прожміть свою вподобайку, буду дуже радий бачити вашу активність, покличте своїх друзів, поділіться з ними, адже я знаю, що їм також здавати НМТ в наступному році, да, уже в цьому відповідно. Ну, тоді дякую всім за увагу, всім гарного дня і до побачення.